Йоу-йоу, кінти, всіх вітаю, сьогодні ми залетіли в а, комбат, а точніше в якусь там арену, вибачте, я забув трошки назву. Так, блін, скільки тут всього, так, все, починаємо, мех арену, згадав, вибачте. М, так, а, блін, ну я б, мабуть, в приватний матч би зайшов би. А, так, а, блін, приватний матч, тобто командний матч, ну, правильно. Ну, нікого немає. А, так. Я стартанув в соло, цікаво. Ну окей, зараз будемо подив... по... підемо подивимося, що тут є і чого тут немає. Е, тому залітаємо одразу. Я сподіваюся, що ми ну, будемо досить сильними, якщо тут хтось є. Тут є, звісно, п'ять людей. Окей. Цікаво, що тут треба робити. Так, ну беремо ми, звісно, найзвичайнішого робота. Ага, захоплення точок. А, окей, easy. Це для нас easy, тому я вже побіг стартувати. Так, о. По ось цьому можна шмальнуть. Ага. Так. По одному ми вже шмальнули. А ось цей, е, ні. Ось цей буде ще один. Ще раз. Оу, так, все, kill. По ось цьому тепер. Угу. Так, чекаємо трошки, ми чекаємо. Оу, їх тут два. Їх тут вже два, так, все, можемо трошки е, відходити, відходимо назад, відходимо. Так, тікаємо, тікаємо. Блін, в нас в тилу вороги. Так. А, але я сподіваюся, що ми зараз від цього маленького робота винесемо. Хоча по ньому вже контрять, так я зрозумів. Ну та, по ньому контрять дуже сильно. І зараз я ще плюхи закидую. Так, треба тікати. Треба тікати. Угу. Так. Відходимо трошки, закидуємо по двом одразу, бо їх тут ті, аж два штуки. Їх тут аж два штуки. Так, по мені вона там накидують. А, так. Ага. Kill, мінус один. Так. Блін, по мені з двох сторін накидують. Щит. Так. По цьому я накидаю. Бемк. Все, kill. Кровожерний. Мені дали нагороду гнобитель ще. Кровожерний. М, так. Виходимо. Бабах. Ага. А що, якщо ось тако бахнути? Так. Давайте по найближчому, по найближчому.
Ту-ду-ду-ду-дух. Так, все, треба міняти позицію. Треба міняти позицію дуже-дуже швидко. Треба міняти позицію дуже швидко. Тому що в нас ось такі типи бігають тут. Так, тут по точці а, це я ну прям не допоможу, мені так здається. Але хоча, хоча, ось тут в мене досить цікава, а, типу, позиція, тому зараз будемо м, ходити дивитися. І, можливо, це навіть останній, не останній, не останній. Йоу, скільки їх тут, скільки їх тут, скільки цих ворогів тут лазить. Так. Окей, я по цьому заряджусь. А, зараз, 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 зараз. Бемк! Блін, не попав. Не попав. І тут я не попав, все. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. сто відсотків треба втікати, тому що мені буде зараз капець. Мені зараз буде реально повний капець. Хоча не настільки все погано, як можна собі уявити. Так, ага. Бемки, давай. Трошки залишилось. Бемк, все, винесли. Тепер давай на перезарядку. По ось цьому меху накидуємо. Ага, бемк. Залишилось ось тут місце. Точніше, ось тут мех ще. Так, давай, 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 швидше. Бемк. Ого! З цього боку. З цього боку в нас все погано. Цей фланг проривається. Цей фланг проривається. Ага. Ага, привіт. Привіт, тіпас. Ти про мене забув, а я про тебе ні. А я про тебе не забув. Кіл. Угу. Так. Де ви там? Де ви там, червоні типи? Ану, ану йдіть сюди. Ану йдіть сюди. Я вам накидаю. Ух, я вам накидаю зараз. Все, перемога. А, і я майже виніс би усіх, але мій мех-лідер дев'ять кілів, три е, підсвіти. Ну це прям мощно, ну це реально мощно. М, так, ну полетіли далі. двадцять відсотків е, від результату команди це по захопленням точок. шістдесят дев'ять відсотків е, це дев'ять знищень і сто тридцять п'ять, ну майже сто тридцять шість тисяч шкоди, це п'ятдесят чотири відсотки від результату команди. Щоб ви розуміли, наскільки я був потрібний нашій команді. Я би зграв би на цій мапі весь час, тому що вона одна з найзручніших для, м, типу, моїх мехів, тому що в мене джавеліни, а вони запускаються через верх. А це, знаєте, не дуже зручно в таких мапах, де дуже багато всяких конструкцій, дуже незрозуміло, як запускати.
Тому краще, краще б мені ось таких е, мехів брати, е, тому що вони, типу, будуть е, кращими. І подивіться, як далеко у мене спрацював підсвіт. Ага. Не може постріляти по тому, по тому ціль. О, так. Відходимо. Не можу накидати. Не можу накидувати. Ось такої відстані я можу накидувати. І по мені, до речі, також можуть. Тому треба відходити. Тому треба відходити і накидувати трошки е, ззаду. Так. Ага. Все, мені треба брати, мені треба брати мого нормального меха, а, тому я піду і зараз і зільюсь на якомусь мехі. Наприклад, на ось цьому. А, типу, я його винесу, можливо, а можливо, я просто помру. Хоча, можливо, це е, і буде дуже складно зробити, е, щоб я помер. Так, привіт. Привіт, тіпас, що ти? Ага. Боїшся мене? Боїшся мене? Боїться мене сто відсотків. Ага. Так, хілочка. Хілочка. Давай, накидуємо, накидуємо. Так, поставте лайк, щоб я його переміг. А, або ми хоча б вдвох його змогли перемогти. Так. Ага, бачимо, я тепер знаю атаку ось цього колеса, моноколеса. Так, все, його винесли. Так, захоплюємо точку. О, ого, скільки їх тут, скільки вас тут? Так, ну накидаю. Все, я піду в, е, типу, таке м, протистояння нерівне, зовсім нерівне, е, тому що нас двох, два хіла, але вони капець як накидують, в них дуже сильні пушки стоять. Але мене поки що дефає ось цей бот, тому мені окей. Тому мені реально окей. Блін, він щит заюзав, все, мене з двох сторін виносять. Мене вже з двох сторін виносять, в цього плюхи а ще по мільйону хпшок зносить, тому це капець. О, привіт. Привіт. Все, мене винесли. Е, окей. М, не буду повідомляти, ладно, кинемо скаргу. Так, все, заходимо е, на точечку. М, так, на точечку С, висаджуємося, так би мовити. Так, ну і шукаємо нам ворогів. Ну і шукаємо нам ворогів. М, трошки ось такого обходимо, обходимо. Ага. Ага. Так. Все, треба втікати. Треба тікати від цього скаженого робота, бо він реально скажений. Він реально скажений. І мені не вистачає на нього пушок, а він вже мені половину зніс. Він мені вже половину хпшок зніс, і він не дуже мирно налаштований. Все, винесли.
М, тепер я знаю, що я кращий. Але тут вилазить іще один ботяра. Так, ага. Ага, тіпас, привіт. Ого, їх тут два, їх тут два. Все, мені капець. Мені реально кранти. Мені кранти. М, А, їх тут три. Їх тут три, вітаю вас. Все, мене винесли. А, мене знищив гравець, але і так реально нечесно грати. Так реально нечесно грати. Все, на точки Б ми виходимо. Е, так, все, дивимося, де хто. М, м, так. Шукаємо місце для снайперського, для снайперської цілі. Так, ага. Блін, ой, по всьому б хотілося б накидати, але якби ж, якби ж то. Вау! Так. М, Окей. Кинемо ми його е, і зайдемо ми на ось цього. На кого ми зайдемо? Ми на ось цього зайдемо, е, будемо добивати недобитих. М, Так. Все, перемога. Ми, ви, ми виграли. Мій мех, звісно, не лідер, тому що я, по-перше, на трьох мехах грав, а по-друге, ну не сильно мені а, ця мапа підходить. Мені би одного меха такий, який би, типу, виносив. Типу, замість цього якийсь, який хілить хпшки, мені би якогось, типу, танка. Типу, якось цей е, е, червоненький, в якого. Ні, ну ось цього вісімнадцять тисяч нормально хіла. Але б йому нормальну пушку, яка, типу, зносить дуже швидко хпшки. Типу, ну прям титан. Такий, знаєте, береш е, одна мапа, е, типу, для цих джавелінів, а друга мапа, в якій багато, типу, ось таких будівель, то от звичайна мапа. Точніше, звичайно, ось цей танк. Мені би ось такий, але, на жаль, в мене нема, типу, нормального чогось. Так. Угу, середнього. Ну, ось цей тип, він намагається виносити. Він бути і танком, і усім він може бути, але. Але дивіться, ось в чому проблема. Ось о чому, в чому проблема. Так. Ні, ми будемо по ось тому накидувати. Бемк. Блін, він по мені стріляє. Він тільки по мені стріляє. Він прицілився на мене тільки. О, та ти що, та ти що, ні. Так. А якщо. Ох ти, блін, та що це таке? Та що це таке? Так нечесно грати. Так реально нечесно грати. Бо їх занадто багато. Е, так. Знизу обходять якісь саки незрозумілі. Так. Що? Мене виносять? Мене виносять хто? Ох ти, блін! До кого я завітав?
До кого я завітав, блін? Все, мене винесли. Мене винесли, вітаю вас. Мене усі виносять, так. Ну, беремо, мабуть, звичайного типа, е, найзвичайнішого цього червоненького. Ну, це не дуже звичайний тип, але хай буде, але хай буде. Так, бек, kill, плюс один. Так. Я бачу свого суперничка. Не попадаємо по ньому. Хоча, хто зна, хоча хто зна. А ну. Бем. Все, трошки понакидували. Трошки ми понакидували. І тепер давайте, давайте, давайте трошки проходимо і накидуємо. Бум! Kill. Я месник. А, я, походу, вбив того типа, який мене вбив тоді. Ну, класно, мені подобається. Так. Трошки можемо ось тако відстрибувати з поля бою, бо нас з двох флангів зажимають. І я вам скажу, що результати не на нашу користь. Типу, не ми зажимаємо, на жаль. Але якби ми зажимали, то було б реально класно. М, так. По ось цьому типу накидаємо ще. О, по мені, схоже, хтось вирішив понакидувати, а? Та, по мені хтось вирішив понакидувати. Але мені на це байдуже. Мені на то байдуже, майже. Майже байдуже, вау. Блін, ви що з трьох флангів накидуєте по мені? Так не можна? Так не можна? Так. Ага. Ну так, п'ять тисяч шкоди я закинув. Блін, я не можу на три фланги реально одразу. Одразу бути на трьох флангів. Це занадто імбово. Це занадто реально імбово. Так, все, швидше, швидше. Фух, я встиг перестрибнути ж, так? Ні, я не встиг перестрибнути, я ще не туди завітав. Так, все, валим. Валим. Ух ти, блін! Ви що робите? Ви що робите? Так. Угу. Привіт. Kill. Правильно ж? Правильно. Тепер нагору залазим. Бемк, за секунду залізли. Так, не можу по тому накидувати. Ні, ну по цьому я можу накидати. І я це роблю, трошки допомагаю там. Тут два бота. Будемо добивати того, якого можемо добити зараз в цю секунду. Е, ні, не можемо добити, бо я трошки мазило. М, так, окей. Блін, я не можу цих типів кинути. Вони е, тут зараз провтикають позицію. Вони реально зараз тут провтикають е, нам позицію і буде а ще капець. Так, все, вилазь. Вилазь так, щоб я по тобі міг накидати. А, п'ятнадцять. О, все. Тут кільнули. Давайте проходимо далі. Ми зараз програємо. Тіпи, ми зараз програємо.
Але ж я ж по саку не можу накидувати. Нащо я сюди стрибнув? Все, тікаємо. Тікаємо, будемо е, охороняти е, ось з таких місць. Е, так. Ага, привіт. Kill. Все, easy. Так, ось цей тип ховається, так? Треба підловити момент ось такий. Kill. Ага, все. Все, нам капець. Нам капець, ми програли, на жаль. Так? Та, ми програли, на жаль. А, дуже шкода. Реально дуже шкода. Ми не змогли нічого їм зробити. Ми вже другий раз програємо. Чи який? Так, все, я нейтралізацію вмикаю. Так. Все, ми програли на чотирнадцять поінтів, але мій мех лідер, бо я зробив сім кілів, цілих сім кілів, ви уявляєте? Ну, це реально багато. Це реально багато. Мені не подобається вже наша команда, тому що ми почали програвати, а це не класно. Це реально не класно. Я не люблю, коли ми програємо, але окей. Зайдемо ще раз. Залишимось ми тут в команді. На що я не знаю, але хай буде. Хай буде. Зайдемо. Так. І спробуємо, спробуємо щось зробити. Так. Я сподіваюся, що третій матч поспіль ми не будемо програвати, але я бачу, що ми програємо. Я бачу, що ми програємо, бо я бачу тільки одну точку, на якій я можу домінувати. Бо тут подивіться просто. Хоча, дивіться, хоча дивіться, це якраз для цих, для ось цього типа червоного, який підстрибує, ідеальна мапа. Так. Угу. Всім хай. Що ви тут? Проходимо. Ого, та ти що? Та ти що, в нас рейдери знайшлись? Чи що? Чи що? Та, це рейдери, та ти що? Так. Угу. Kill. Ага, так, давайте втікаємо. Втікаємо, бо в мене перезарядка. Воу! Так. Накидаємо туди. Ага, тіпас, не на того, не на тих напав. Не на тих ти реально напав, бем, в мене асист. Так, перезарядка. Ага, вони з двох сторін тут. Вони з двох сторін тут намагаються зарейдити нас. Ну окей, я з цим розберусь зараз. Я з цим розберусь, а, але я не знаю, чи вийде в мене це. Чи вийде в мене це, але в мене точно вийде винесу цього, типа бем, kill. Угу. Зараз ми ось тут будемо нейтралізовувати. Ага, всім привіт.
Так. Блін, по кому ж накидати? По кому ж накидати? А, ні по кому не, в... не попадаю зараз. А, так. Хоча. Ой, по цьому попаду сто відсотків. Бемк. Злякалися, думаю, вони сто відсотків. Тому що вони не очікували, що в них прилетить плюха. Хоча ось цей тип очікував. Ось цей тип очікував, коли вилазив на мене. Так. Угу, в мене проблеми з'являються зненацька. В мене реально з'являються проблеми зненацька. І мене виносить бракет якийсь. Брекет, не знаю, капець. В нього ще й нема пілота. Як він це зробив? Просто як? Поясніть мені. Як? Ага, привіт. Кіл. Все, устрибуємо, устрибуємо звідси. Давайте. Давайте ось сюди заліземо. Ось сюди ми залазимо і накидуємо. І накидуємо по ось цьому типу. Виносимо. Угу. Так, він, схоже, що мене побачив. Він, схоже, мене реально побачив. Е, і зараз е, намагається винести наших тімейтів, але я, е, так би мовити, е, підтримка зверху. М, хоча в мене така собі підтримка, бо, бо дивіться, у нас тут тип просто бігає, бем, кіляємо його. М, так, вау. Так. Я трошки спалився, що я тут стою. Е, але мені байдуже, бо мені треба ось тут дефати два фланги. М, бо тут просто розвилка, я не знаю, як по ним так швидко накидувати. Е, якби в мене була гіпершвидка пушка, то е, я би був би тут на розрив. М, але в мене дуже повільна пушка. Реально, в мене дуже сильно повільна пушка. Бемк. Так, все. А, там ми фланг провтикали, я так розумію. А ось тут ще можна щось втримати. Так, накидуємо. А, кинули ми її знову. А, і повертаємося сюди. Ти що, його досі не виніс? Ти серйозно? Тіпас. Тіпас, все. А, тут о, його ми прогнали. Тут все окей. А ось тут не окей. А ось тут реально не окей, тому запускаємо ось такі фейерверки, так би мовити, по ньому. А, ось цього, типа, блін, о, його винесли. Ідеалочка. Так. Ідемо тепер на точку А. Ідемо на точку А. Всім хай-хай. Бем. Накидали багато, дуже багато накидали бомбу. М, ну, тепер треба точку А забирати в них. Треба в них швидко забирати точку А, поки тут нікого нема. Поки реально тут нікого немає.
Не розряджаємося по всяким типам лівим, е, тому що е, в мене можуть і забрати потім це місце. А, все. Імба. Так, до мене вже біжить. Е, До мене вже є е, опоненти. Тому треба. О, все. Перемога, кенти, перемога. Я не лідер, ви серйозно? Я зробив три кіли і один підсвіт. А ви що зробили? Ну, блін, типи. Дивні вони якісь. М, Ну окей, кенти. А, мабуть, будемо закінчувати. М, Хоча давайте трошки ще а, зайдемо на один кіл, мабуть, а, і будемо закінчувати. М, Так, знову. А, Хоча окей, кенти. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал, телеграм-канал, телеграм-канал в описі ролика. Дякую вам.